Доброго вечора, шановні друзі, на каналі Кубер Юа, не знаю, просто Кубер, Кубепіськи. Він один єдиний Віталька із Харкова. Всім бажаю щастя, здоров'я, хорошого перегляду, прекрасного перегляду, можливо, під бутилочкою пивка, шампанського, винішка. І втім, смачного. Погнали, хлопці.
Я люблю бичачі яйця.
Так, це нам тут.
<laughs>
Ага.
Я ж мав якось запсувати момент, якось мав.
Добре.
Ага.
Ага. Два рази воно.
А, бля. Тут ще. А, все, в мене вайсбар вже скачався. <chuckles>
А куди ти, кролик?
Куда, кролик мой?
Ой. А ти міг
Ну, кролик, куда ти поскакав?
Я хочу бити Алю.
Ну, кролик!
<chuckles>
А, що ти, Аля? Чу, да в сенсі Аля прилетіла мене пиздити, блядь.
Я сказала, не пригай.
Пацани, захистіть. Захистіть.
Тебе є, блядь, правила. Де він? Де він? Це той, що пригає?
Да,
Ні.
Ні-ні-ні-ні, це не він, це не він,
Ні, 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 ні,
да.
це ковш.
Ріж, ріж,
ні, ні.
Оце, оце, оце.
ріж, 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 ріж.
Блядь.
Пиздец.
Ти тут натискала?
Де вона?
Ні, ні, у мене тут якийсь рычажок, не кнопка.
У!
А, точно, я забула.
Ага.
Так, а то ж ти чого сюди прийшов, блядь?
<laughs>
Чекай, вони там проходять, блядь.
<laughs>
Блядь.
<chuckles>
Это, да? Все, иди. Все, иди.
Як це весь час? Ні. Я буду слухняним.
А що тут? А, пиздец.
Ого.
А, це даже не тут.
Камінці попізно.
Блядь, ну. Камінці, да.
Мені ця карта подобається найбільше серед усіх, які є.
Вона типа як така комфорт, правда?
Угу.
Правда, комфорт. А де ви?
Опа.
А!
А хтось не пройшов. <laughs>
<laughs>
Там понизу можна було потихеньку проходити, вона не бачила.
Я
Так, а що тут?
М.
бачила, я прикалувалась просто.
Де вона? А, тут, мабуть, якісь сходинки будуть зникати. Ну, давайте.
<chuckles> Не повезло.
Я вгадав.
<chuckles> Як я не люблю оце.
Да.
Все, чекай тут.
А, блядь!
Все, чекай.
Ні!
А що тут?
<laughs>
Блять!
А що сталося?
Там перед нами палички такі вилізли.
Ага. І почав кричати.
Палички з шипами. Я проходжу, повертаюсь і бачу оці от палички з...
<laughs>
Блядь.
<laughs> Оці палички.
<chuckles> З шипами.
А що воно не тицяється? А чому воно не тицяється?
Вибирати тут треба, мабуть.
А чому воно не тицяється? Я ж тицнула, блядь.
Там треба було вибрати одну і.
Ну так ти й тиснула направо.
Може. Да, ти направо тиснув.
Да.
Ой, точніше.
А, да.
Кролик перевірив. А тут теж вибирати. Давай, давай я.
А тут вже вибрано.
А давай, мене менш за все.
<laughs> Ой, дякую, дякую.
Блять.
Ладно, я набрехала, <laughs> не вибрано.
Бля, тут що буде?
Блять, пацани.
Людина...
<chuckles> А що таке?
Блядь, пацани, help, help, I need help. Чекайте, почекайте, я случайно не туди вийшла.
А що? Вона ж вибрала тут. А, тут ще щось є, тю.
Тут ще от, да.
А де воно?
А, ні, так там стрілка, бо звідти, бо там де
Ну вон полосочка якась, бачиш?
Ага.
дирка, бачите, бо там звідти стріла вибігла вже.
Кролик, блять, ну ліво, ліво.
<laughs>
Доведеться облетіти.
Ну,
А там, а він же пройшов, а він же пройшов. Бач, бач, бач.
все, тут нічого нема.
Блять.
Та йо-моє, кролик!
А, ні, блядь.
Я отримую задоволення.
Чекайте, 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 я
Ой, а тут щось цікаве буде. Це реально крута карта.
Ух ти.
графіті ставлю. Все. А це кролик, коли вмирає і не розуміє, що йому треба йти наліво, а не направо. Ой. О, кашкет.
Кролик поскакав вже.
Ну хуй! Щас.
<laughs> Ну хуй. Вона летить, летить за мною, пацани.
А, вона. Ладно, я назад.
Угу.
А де вона?
Бля.
Ну, бий мене.
Ой, бля.
Реально дозволяє вбити себе. Пацани, прийдіть, подивіться, чим вона займається. Вона мені п'яточки щекоче.
Виключи, блядь. Ну, виключи.
А, він годно, мабуть, написав, да?
А, ні.
Да, да.
О.
Вот так вот, блядь.
Побігли.
Повертаємось.
Все.
<chuckles>
Просто не дістала до мене.
Все, вертаємося назад.
О,
Який го тут немає нікого.
Понимаєте?
давай, зараз буде він іти, якраз його зловиш.
Да, да. А ви її першим пустіть.
Так і буде.
Поїхали.
Проходьте.
<laughs> Сука.
<laughs>
<laughs>
Стикано, да? Стикано.
Давай.
Кролик, блядь, 11 смертей.
Зараз до сотки дійде, можна виходити.
А чого воно тут не тисне?
<chuckles> Так, а я левітую, так?
А що там нічого немає? А що там нічого немає? Да, левітуш. А що тут нічого немає?
Немає нічого, поїхали тоді.
Немає.
Ой.
Оп. <laughs>
А, вона там.
Типу, щоб не до...
О, так от.
Да!
А що то?
Блядь, ну йобан.
Кролик!
<laughs>
А як ви впали?
А що це?
Ай, він мене заблочив.
А, блін. Йо-моє.
Кубер, Кубер. Це коли дівушки бачать твоє відео, то це так само ножками роблять.
Да. <laughs> Блядь.
Як, покажи.
<laughs> Хоч би лавіс не побачила. Ах ти ху...
Опа-па.
Як ножками роблять, покажи.
А ніяк.
Ну, нормально.
О.
А!
<laughs>
<laughs> А все, я тут тиснула, да? А, ні.
Не тицнула?
Ага, тицнула.
А що, тут більше нічого нема?
Ой-йо.
Ой.
А, тут нема кнопочок, шановні.
Ай, щось я не вірю.
О, шахи.
А для чого тут я стою?
Ой. Каже, нема.
Ну я ж казав, що не вірю.
<laughs>
Дивись, треба йти як слон, отак от.
Вот так?
<laughs>
Вот так?
Саме мене зникли.
Все, я втікаю, тому що все, це кінець.
Кінець?
Да.
Ага.
Ага, Ревенж, Біхоп, дуель. Дуель?
Ні, тільки не біхоп.
Давай дуель. Давай на ножах.
Давай. А, в мене 36 хп, ніхуя, тому що мене кролик порізав.
Давай, давай, удар мене, удар, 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 удар. Ні, удар. Ой, 36, да, 36.
Скільки?
Давай, раз, два, три.
Осталось 36? Раз, два, три.
Да.
Блять!
Шо?
А хто мене? Ах ви підар!
Що це за техніка, блядь?
Ладно, ах ви.
Но, но, но!